Привіт, друзі! Це програма «Територія дитинства». Яка чудова погода! Саме час для ігор та романтичних побачень. Саме про це і піде мова.
Про ігротеку я почала розмову у минулому випуску програми. Там ти дізнався, що означає це слово. Сподіваюсь, ти зрозумів ще тиждень тому, що настільні ігри – це хороший спосіб провести весело час. Причому він підходить не тільки малим, але й підліткам. Адже навіть дорослі в такі ігри не проти пограти.
А настольные игры – это на самом деле не только отличный способ провести время, но, играя в них, вы будете тренировать свои навыки общения, развивать свое умение стратегически планировать что-то и также абстрактное мышление. То есть во время игр можно отточить очень много навыков, которые необходимы для успешного существования в нашем обществе.
Раніше те ж саме суспільство кричало хліба та видовищ, вимагаючи вистав та боїв на арені. Для відпочинку того ж самого суспільства люди вигадали і музику. Не меншою розвагою був і театр, куди ходили і ходиш і до сьогодні ти із друзями, та кіно. Так само з'явились і настільні ігри. Нескладно здогадатись, що настільними ігри почали називати, бо грали в них виключно за столом. В шашки, шахи та доміно, які так люблять твої дідусі. По-іншому просто незручно було б грати. Однак сьогодні вибір того, у що можеш пограти ти із друзями, набагато ширший, ніж дідусеві забави. До речі, морський бій, в який ти граєш на нудних уроках, це також настільна гра. Вона розвиває стратегію, вміння планувати та конструювати. Так можеш і сказати вчителю, коли наступного разу він зробить тобі зауваження. Щоправда, від двійки у щоденнику тебе це не врятує, та й тему уроку доведеться самому вчити. От якби уроки були схожими на ігри, було б веселіше. Так, наприклад, одна з настільних ігор під назвою 7 на 9 дуже схожа на урок математики. Тут тренується вміння рахувати та реакція. У гравців є колода карт. Її ділять на рівні частини за кількістю гравців. На ігротеці їх було троє. Кожен бере в руки видану йому частину колоди. І з нею він і гратиме.
А хтось кладе одну з карт в центр стола. Зараз перевіримо, як дорослі вміють рахувати.
Смотрите на карту в центре стола. Здесь написано единица, но большая желтого цвета. И смотрите на задание. Минус 3 плюс 3. То есть следующая карта, которую вы должны положить, должна быть 1 плюс 3 будет 4. Либо 1 минус 3, ну, по правилам математики будет минус 2, но поскольку здесь карта только от единицы до 10, нам нужно будет отнимать 1 минус 3, мы добавляем десяток. Будет 11 минус 3, будет 8. Ну, просто запомните.
Ага, и всегда получается, если меньше, тогда просто единичку.
Да. А если, допустим, будет 10, здесь написано желтое, плюс 3, поскольку карт больше 10 нет, значит, мы выкладываем не 13, а 3. То есть вот такие простые правила. То есть вы играете не по очереди, вы будете очень лихорадочно быстро искать карту, которая вам нужна, и выкладывать. Выкладывается следующая карта, меняется задание, и уже другая карта.
Таким чином гравці мають швидко відшукати серед виданих їм карт правильну відповідь на математичний приклад. Потрібно тільки прудко додати чи відняти. Чим тобі не урок математики? Тільки цікавий та без нудної теорії. У кого першого закінчаться карти, той і молодець. Можна навіть призи вигадати чи фанти, щоб було цікавіше. Ця ігра карточна, адже саме ними тут грають. Правда, їх ще можна і самому намалювати, на відміну від карток для наступної гри. Ці картини малювали справжні художники, та навіть виставку зробили карткову. А назву має ця гра чудернацьку, однак зрозумілу – Імаджинаріум. Тобто для тих, хто любить фантазувати. Розібратись в правилах гри мені одразу було складно.
Как проходит игра? У всех есть по 6 карт. Один ведущий, да, вот чья сейчас очередь ходить, он называет какую-либо ассоциацию, с которой у него ассоциируется одна из карт. Он эту карту кладет в закрытую, потом все остальные игроки пытаются у себя на руках карту найти, которая подходит под такую ассоциацию. Они такую карту тоже кладут в закрытую, и потом все вместе пытаются определить, какую карту загадал вот загадывавший ассоциацию. То есть вот сейчас все остальные игроки, кроме Вани, должны проголосовать, какую карту положил именно он.
Якщо ти зрозумів, як в неї грати, браво! Ця гра саме для тебе. Для інших поясню правила. Насправді, все не так вже й складно та дивно. Звичайно, окрім чудернацьких картинок. Тож основне правило гри – хтось один, його називають ведучим, дивиться на карту, вигадує асоціацію, яку і розповідає іншим.
Сюрреализм.
О боже.
Інші – це гравці. Вони мають зрозуміти натяк ведучого і підібрати у себе схожу карту. Всі кладуть карти донизу картинками. Потім перегортають, розкладають карти по порядку і роблять ставки на карту, як вони вважають, загадав ведучий від 1 до 5. Задача ведучого, якщо він хоче перемогти, загадати карту так, аби відгадало якнайбільше людей. Чому? Бо є фішки, якими ходить гравець. Чим більше людей відгадало його карту, тим далі він пройде, як і ті, хто відгадав. Що відбувається у думках ведучого? Дуже цікава і дивакувата гра. Вона тобі підійде, якщо ти і твої друзі вважаєте себе творчими людьми. А от для тих, кому ближче серйозні теми та підрахунки, тих, хто любить уроки економіки в школі та обожнює гроші, підійде гра, що розвиває твої бізнесові здібності. Монополія – це класика економічних настільних ігор. В неї можуть грати від 2 до 8 людей. Вона дуже схожа на стосунки бізнесменів. Чим менше у тебе конкурентів, чим менше у них грошей, тим ти крутіший. Тобто завдання гравця – розорити інших, відбираючи у них гроші.
Это версия игры, которая адаптирована под украинский рынок. Здесь украинские города, крупнейшие улицы городов, есть в том числе улица Артема, Университетская есть в Донецке. Игра была создана в начале того века в Америке. Ну, это как бы вот была, наверное, одна из таких вот основоположниц вот такого формата игр вообще.
Навіть історія створення цієї гри економічна. Адже в 1934 році, коли по всьому світу була криза та Велика депресія, знайшовся такий собі Чарльз Дероу, який вигадав монополію. Людям гра сподобалась. Адже якщо немає грошей, хоч за уявні можна собі щось придбати. Думаю, тобі також вона припаде до душі. Адже класно мати фірму Білла Гейтса чи футбольну команду Великобританії.
Данная игра позволяет как бы ощутить власть над каким-то капиталом, представить, да, как это в реальных рыночных условиях все происходит.
Монополистами себя представляем.
Ну и в то же время очень смешно, как бы мы друг друга знаем все. Как бы вот если в рыночных условиях так бы получилось, кто б кому долг простил, кто б кому помог. Конечно, вот мы как бы начали игру вдвоем, но если компания большая собирается, очень смешно прослеживать взаимоотношения людей, кто кому помогает, кто прощает. Ну, действительно приближено очень к настоящим рыночным условиям.
На відміну від інших ігор, тут поспішати не потрібно. Важливіше продумати, як накопичити гроші, придбати найбільші підприємства та зібрати з інших гравців якнайбільшу пеню за зупинку на своєму полі. Такий собі іграшковий жадібний монополіст з'являється у грі.
Есть какие-то особые вот карточки, которые, допустим, вот как вот замина, да, там какие-нибудь, пройдите, допустим, вот на французский бульвар Одессы. То есть какие-то карточки, которые перемещают вас по полю. Есть карточки, которые помещают вас в тюрьму, это там пропуск хода, допустим, ну и так далее.
Забрать чужие деньги — это всегда так интересно, тем более у друга.
До речі, під час цієї гри можна і посваритись, адже всі хочуть бути багатими. Тому, якщо відчуваєш, що час зав'язувати із грою в гроші, можна перейти до гри в слова. Найпростіша із настільних ігор має назву «Тік-так-бум». Тут є карточки зі складами, кубік, який прийнято кидати, та бомба, що підривається.
Если выпадает надпись «тик», это значит, слог «от» в этом случае должен стоять в начале слова, которое вы будете придумывать. Там отвертка, там, да, там и так далее. Если выпадает бомбочка на кубике, это значит, этот слог должен стоять в конце слова, которое вы будете придумывать. И последнее, тик-так-бум, грань. Это значит, может стоять в любом месте, абсолютно где угодно.
Ви з друзями вмощуєтесь так, аби було зручно передавати бомбочку, що може в будь-який момент підірватись. І починаєте згадувати уроки російської чи української мови та зміст словника. Завдання таке. На картці написаний склад слова. Потрібно із ним назвати ціле слово, поки бомба не вибухнула.
У кого взрывается, тот забирает себе карточку. Кто первым накопил 7 карт, тот как бы проигрывает.
Це проста гра, є і трішки складніша. Слово тут потрібно не тільки знати, але й вміти пояснити, показати чи намалювати. Такий собі перекручений крокодил.
Карточки содержат в себе, в общем-то, все варианты. Вот каждые слова, на карточке есть 6 слов, каждую из этих слов нужно объяснить по-разному. Ребята ходят, попадают на какое-либо поле, на поле написано, что именно им нужно делать. На карточке есть два слова, которые нужно объяснить словами, два слова, которые нужно нарисовать, и два слова, которые нужно показать пантомимой, как в крокодиле. Карточки бывают разной сложности, 3, 4, 5, ну и, в общем-то, так и проходит игра. Объясняют сначала один, потом второй в команде. Значит, в Испании такие красавцы мачо под...
Тореадор.
Не-не-не, они приходят и женщинам поют.
Как их?
Кого поют?
Серенады.
Да, а они их поют где?
Под балконом. Серенада под балконом.
Ну, не под балконом, перед балконом что находится?
Веранда.
Не-не-не, она открывает вот что-то, высовывается, окно. Замечательно.
Двигаемся, да?
Да. Дальше ход переходит к следующей команде. Следующая команда точно так же выбирает карточку и либо показывает устно, либо пантомимой, либо рисует слово.
Первое слово. Сколько слов?
Первое. Первое. Значит, давай так.
Координат.
Вы пришли. Вы эти карты играете перед собой.
Як не дивно, але гравці по команді під час ігротеки здогадувались, що хтось показує кар'єрний ріст, хтось малює книгу скарг, а дехто просто скаче від задоволення.
Это живое общение, живые эмоции, то, чего нельзя получить во время компьютерных игр, даже общаясь там через какую-нибудь гарнитуру. Да, то есть люди вживую сидят, между собой общаются, учатся договариваться, получают эмоции, это очень хорошо запоминается. Это вот возвращает всех людей в реальный мир. Мы вспоминаем, как это вживую знакомиться с новыми людьми, поскольку на игротеки к нам приходят очень часто люди, которые не знают друг друга. Они пришли сегодня, познакомились друг с другом, и в итоге даже могли возникнуть компании какие-то. Они потом ходят, отдыхают вместе, уже ходят вместе, у нас играют. Это очень часто происходит.
Всі ці ігри допоможуть тобі знайти друзів, провести весело час та не зациклюватись на одних лише комп'ютерних іграх. Пиши мені на електронну пошту чи в групу ВКонтакті, які настільні ігри у тебе улюблені. І я обов'язково про них зніму сюжет із твоєю участю. А далі у програмі буде не до ігор, адже попереду розмова про перші побачення спеціально для всіх закоханих.
Дитинство – це час, коли ти думаєш лише про веселощі, а от підлітковий вік включає в себе ще й амурні справи, не забуваючи про розваги, про перші закоханості та перші побачення. Далі.
14 лютого минуло. Одних привітали зі святом валентинками, цукерками, дехто навіть на побачення в кіно зумів сходити. А інші, і таких школярів чимало, просто ридали ввечері у